Польща готується збивати російські дрони над Україною без дозволу НАТО та Європейського Союзу. Онлайн-портал Євроактив пише, що уряд країни планує внести зміни до закону про військові розгортання за кордоном. Згідно з проектом, польські сили зможуть збивати російські об'єкти, зокрема дрони, над Україною без попереднього погодження з НАТО, власне, і ось чи ЄС навіть. Проект поданий міністром оборони ще у червні місяці, до слова.
Росія розлютилася через несподіваний розворот Трампа до України. Про таке стверджує видання «Вашингтон Пост». Журналісти пишуть, несподівано дружня зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським змусила Кремль скаженіти, хоча ще кілька тижнів тому росіяни тішилися теплим прийомом Путіна на Алясці. Особливо Москві не сподобалося порівняння російської армії з паперовим тигром, який безцільно воює. Речник Кремля Дмитрій Пєсков історично зауважив, що Росію частіше порівнюють з ведмедем, а паперових ведмедів не існує. Пізніше путінський спікер спростував коментарі Трампа про те, що війна безцільна, і припустив, що за прагненням президента США змусити європейців припинити купувати російську нафту та газ стоїть бажання збільшити продажі американської сировини.